Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець. В ефірі телеканал Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. У Коростені за урядовою програмою побудують дорогу до промислового кластера. Індустріальний парк у Коростені отримав 83 мільйони 600 тисяч гривень за програмою стимулювання створення індустріальних парків в Україні. Ця програма є частиною урядового проєкту «Зроблено в Україні». За ці гроші планують побудувати окрему під'їзну автодорогу до промислового кластера міста, пише Суспільне Житомир. Про це розповів заступник Коростенського міського голови Олександр Ясинецький. За його словами, на участь у цій програмі Коростенський індустріальний парк подався із метою побудувати дорогу до території, яку при плануванні міста відвели для розвитку промисловості. Нова автодорога знизить навантаження важкого автотранспорту на дорожню інфраструктуру міської магістралі, а також позитивно вплине на якість міського довкілля. Зі слів заступника міського голови, керуюча компанія індустріального парку провела тендер і визначила виконавця робіт. Споруджуватиме нову під'їзну дорогу до промислової зони міста хмельницька компанія, яка займається будівництвом автошляхів. Роботи планують розпочати навесні 2025 року. У Звягелі поліцейські пройшли практикум з медицини. Захід був проведений за ініціативи інспекторки з дотримання прав людини Звягельського райвідділу Анжеліки Радзивіл. Під час занять тренерки розповіли поліцейським про порядок оцінки стану постраждалого, нагадали про правильність проведення штучного дихання дорослим, дітям та немовлятам. Також роз'яснили, як найефективніше та швидко зупинити кровотечу пораненому за допомогою турнікетів та тиснучих пов'язок. Розповіли про порядок дій під час порушення прохідності дихальних шляхів. Окремо учасники опрацювали теми першої допомоги у разі отримання постраждалим ран, травм, опіків, інших невідкладних станів, особливості їх транспортування. Після теорії правоохоронці детально відпрацьовували кожен етап тренінгу практично. За результатами навчань усі отримали міжнародні сертифікати, що визначають у 191 країні світу, та предмети індивідуального захисту. У Житомирській області зібрали близько 90 тонн жолудя, 134% виконання плану. Лісівники Житомирщини і Київщини зібрали 123 тонни жолудів. Про це інформує столичний лісовий офіс ДП «Ліси України». Працівники філії завершили сезон заготівлі жолудів дуба. Вони зібрали понад 123 тонни, що на 30 тонн більше, ніж було заплановано, йдеться в повідомленні.
На Житомирщині ж зібрали 86 тонн жолудя, на Київщині – понад 37 тонн. Найактивніша заготівля відбувалася у Коростенській, Білокоровицькій, Богуславській та Звягельській філіях. Дуб звичайний – цінна листяна природа для лісів Житомирщини і Київщини. Його насадження стійкі до хвороб і шкідників та добре адаптуються до зміни клімату. У Бердичеві відкрито офіс «Зроблено в Україні» для підтримки українських підприємців, повідомляє громадсько-політичний портал «Рупор Житомира». У місті Бердичів на базі філії Житомирського обласного центру зайнятості відкрився офіс економічної платформи «Зроблено в Україні», покликаний підтримати українських підприємців. Офіс «Зроблено в Україні», відкритий у Бердичеві, став четвертим у Житомирській області та 48-м в Україні. Це сучасний майданчик для спілкування між роботодавцями та шукачами роботи, а також своєрідний орієнтир і порадник для тих, хто хоче розпочати власний бізнес. Наразі такі офіси діють по всій Україні, надаючи підприємцям доступ до актуальних урядових та регіональних програм підтримки. Серед них гранти на виробництво дронів, програми для переробних підприємств, компенсації за придбання агротехніки та інші ініціативи, спрямовані на розвиток бізнесу. Крім того, офіси пропонують консультації з питань працевлаштування, включаючи програми навчання та перенавчання працівників, компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, а також облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. У Овруцькій громаді відбулося урочисте відкриття музею історії Овруччини. У музеї зібрані цінні матеріали про Овруцький край, його видатних людей та героїв війни, повідомляє громадсько-політичний портал «Рупор Житомира». Також за участі членів родин загиблих захисників, які віддали своє життя за незалежність України, було висаджено алею молодих саджанців дуба. Ця алея стане символом пам'яті та вдячності за їхню мужність і самопожертву, місцем, де кожен зможе віддати шану героям. Ще 5 релігійних громад у Житомирській області перейшли до ПЦУ, 3 з настоятелями. Від початку серпня 2024 року у Житомирській області ще 5 релігійних громад ухвалили рішення про вихід з підпорядкування Московського патріархату та перехід до Православної церкви України. Інформація про перехід парафій оприлюднена на сайтах двох єпархій ПЦУ Житомирській області. Від початку серпня до 13 листопада Житомирсько-Овруцька єпархія повідомила про перехід 4 релігійних громад з яких 3 перейшли разом із настоятелями. Громада Свято-Вознесенського храму село Молочки на чолі з настоятелем Михайлом Шукостом, громада Свято-Покровського храму село Бараші на чолі з настоятелем Миколою Цапом, громада Свято-Дмитрівського храму село Яроповичі, громада Свято-Стрітенського храму село Прутівка разом із настоятелем Миколою Колибинським. До складу Житомирсько-Поліської єпархії ПЦУ приєдналася релігійна громада села Сінгаївка. У Житомирі благодійний концерт оркестрів «Richter Kids» та Music Lab зібрав 167 тисяч 800 гривень для Збройних сил України. Благодійний концерт, що зібрав на одній сцені два оркестри – дитячий «Richter Kids» та Music Lab, не тільки подарував незабутній музичний вечір, а й зібрав кошти для підтримки наших бійців. 167 тисяч 800 гривень передадуть Збройним силам України. Юні музиканти з Richter Kids продемонстрували таланти, а досвідчений колектив Music Lab додав концерту емоційного забарвлення та професіоналізму. Об'єднавшись на одній сцені, вони виконали різноманітні композиції від класики до сучасних хітів. Танцювальна пара Житомирщини виборола бронзу на чемпіонаті України. Кращі танцювальні пари з усіх куточків країни прибули в столицю позмагатися за звання чемпіонів, демонструючи свій професіоналізм, пристрасть до танцю і неймовірну майстерність. Житомирщину на змаганнях представляли члени збірної команди області з танцювального спорту, вихованці клубу «Естет», Кожокар Кирил та Остапчук Єлизавета, тренери Висоцький Олександр та Бормотова Євгенія. Танцювальна пара змагалась за призове місце у категорії «Ювенали-2» за європейською програмою, де були представлені пари з різних куточків України. У загальному підсумку пара виборола бронзу. Спортсменка Житомирської області здобула бронзу на Кубку України з бодібілдингу та фітнесу. Спортсменка Житомирщини, бронзова призерка Кубку України з бодібілдингу та фітнесу категорії фітнес-бікіні плюс 172. Про це 12 листопада повідомляє Управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. Цей змагальний сезон приніс багато нових досягнень та результатів для спортсменки Поліського краю Ірини Міськової. Зокрема, два міжнародні старти та бронзову медаль змагань державного рівня, йдеться в повідомленні. Кубок України з бодібілдингу та фітнесу 2024 проходив у Києві, тривав з 25 по 27 жовтня. Нагадаємо, 13 та 14 квітня 2024 року спортсмени-бодібілдери із Житомирської області здобули золото на чемпіонаті України.
Федерація баскетболу Житомирщини збирається провести чемпіонат Житомирської області з баскетболу. Деталі в сюжеті програми «Про баскет». Дивіться «Про баскет» на телеканалі Н1 щосереди з 21:40.